Знаєш, що найбільше зупиняє людей на шляху до їхнього покликання? Це не брак таланту, не брак можливостей, навіть не брак ресурсів. Найбільше зупиняє їх страх. Страх невдачі, страх помилитися, страх виглядати дурням, страх втратити те, що вже є, страх виявитися не на висоті. І саме цей страх тримає мільйони людей у в'язниці нереалізованого потенціалу. Вони бачать своє покликання. Вони чують голос Бога. Вони знають, що мають зробити, але не роблять, бо бояться. Сьогодні ми поговоримо про те, як подолати цей страх, про те, чому справжні творці ризикують, і про те, що насправді каже Біблія про невдачі. Бо поки ти не подолаєш страх невдачі, ти ніколи не станеш тим творцем, яким Бог тебе покликав бути. Давай будемо чесними. Страх невдачі – це не щось незрозуміле і абстрактне. У нього є дуже конкретні корені. По-перше, це наше виховання. Більшість із нас виросли в культурі, де помилки каралися, а не сприймалися як частина навчання. Ти отримав погану оцінку, тебе сварили. Ти зробив щось не так, тебе висміяли. Ти спробував і не вийшло, тебе назвали невдахою. І поступово в нас формується переконання краще не пробувати взагалі, ніж спробувати і провалитися. По-друге, це наше оточення. Подивись навколо. Більшість людей живуть безпечно. Вони обирають стабільність замість покликання, передбачуваність замість мрії. І коли ти починаєш щось нове, щось ризиковане, вони дивляться на тебе з сумнівом. А раптом не вийде. А ти впевнений, а може не варто ризикувати, і їхні сумніви стають твоїми страхами.
По-третє, і це найважливіше, це неправильне розуміння віри. Багато людей думають, що віра означає, якщо Бог покликав, то все має бути легко. Все має вийти з першого разу. Жодних труднощів, жодних перешкод. І коли вони стикаються з проблемами, вони думають, мабуть, це не від Бога, мабуть, я помилився. Але насправді віра – це зовсім інше. Подивись на героїв Біблії, тих, кого ми називаємо великими людьми віри. Знаєш, що їх об'єднує? Усі вони зазнали невдач. Усі вони помилялися. Усі вони падали. Мойсей вбив людину і втік у пустелю на 40 років. Це не схоже на ідеальний старт великого лідера, правда? Давид, чоловік за серцем Божим, зрадив, вбив, зламав довіру, і все ж Бог не відкинув його. Петро, один із найближчих учнів Ісуса, тричі зрікся його в найкритичніший момент. Він провалився саме тоді, коли мав бути найсильнішим. А Павло, він переслідував церкву, вбивав християн. Якщо хтось і мав причину вважати себе невдахою у Божих очах, то це він. Але знаєш, що цікаве? Бог використав їх усіх. Більше того, саме через їхні невдачі вони стали тими, ким стали. Мойсей навчився смиренності в пустелі, перш ніж вивести мільйони. Давид навчився благодаті через своє падіння і став автором найглибших псалмів про спокутування. Петро пройшов через зречення, щоб зрозуміти справжнє значення прощення і стати скелею церкви. Павло пережив своє минуле, щоб проповідувати благодать глибше, ніж хто-небудь інший. Бачиш закономірність? Бог не шукає досконалих людей. Він шукає готових людей, готових ризикувати, готових падати і вставати, готових вчитися на своїх помилках.
Одна із найбільших помилок, яку ми робимо, це сприймати невдачу як вирок. Я спробував, не вийшло. Значить, це не моє. Але невдача – це не вирок, це зворотній зв'язок. Вона каже тобі: не зупинись, а скоригуй напрямок. Подивись на будь-якого великого винахідника, підприємця, митця. Скільки разів вони провалювалися, перш ніж досягти успіху. Томас Едісон зробив тисячі невдалих спроб, перш ніж знайшов лампочку. І коли його запитали про невдачі, він сказав: я не зазнав невдач, я просто знайшов тисячу способів, які не працюють. Ти бачиш різницю в мисленні? Більшість людей після першої невдачі кажуть: не вийшло, все, кінець. Творці після невдачі кажуть: цікаво, цей спосіб не спрацював, що я можу зробити інакше? Невдача дає тобі інформацію, вона показує, що працює, а що ні. Вона навчає тебе того, чого ти не можеш дізнатися ніяк інакше. І якщо ти готовий вчитися на своїх невдачах, вони стануть твоїми найкращими вчителями. А тепер запитання. Якщо невдача така болісна, чому творці все одно ризикують? Чому вони виходять із зони комфорту? Чому вони пробують те, що ніколи не робили? Чому вони йдуть туди, де немає гарантій? І ось чесна відповідь. Бо вони бояться чогось більшого, ніж невдача. Вони бояться не спробувати. Вони розуміють, найбільша невдача – це прожити життя, так і не дізнавшись, на що ти здатний. Так і не реалізувавши те, що Бог вкрав у тебе, так і не побачивши, що могло би бути. Є одна цитата, яка мене завжди вражає. На схилі життя ти пошкодуєш не про те, що зробив і помилився. Ти пошкодуєш про те, чого не спробував. Творці це добре розуміють, і тому вони вибирають ризикувати. Вони краще спробують і впадуть, ніж так і не дізнаються, що було б. Вони краще помиляться і навчаться, ніж залишаться на місці. Вони краще переживуть біль невдачі, ніж нестерпний біль нереалізованого потенціалу. Бо невдача – це тимчасово. А жаль за упущені можливості – це назавжди.
А тепер найважливіше. Біблійна віра – це завжди ризик. Подивись на всі історії в Біблії. Кожна з них починається з кроку в невідомість. Авраам залишив свою країну, не знаючи, куди йде. Це ризик. Мойсей стояв перед Червоним морем і армією позаду, і водою попереду. Це ризик. Давид вийшов проти Голіафа з пращею проти списа. Це ризик. Естер вийшла до царя без дозволу, ризикуючи життям. Це ризик. Учні залишили все, щоб йти за Ісусом, не знаючи, куди це призведе. Це ризик. Віра без ризику – це не віра, це просто зручно релігія. Справжня віра завжди виводить тебе туди, де ти не контролюєш результат, де ти залежиш від Бога, де якщо Бог не зробить, не станеться. І саме в цьому місці, у просторі ризику, відбуваються чудеса. Бо коли ти граєш тільки безпечно, тобі не потрібен Бог. Ти справляєшся сам. А коли ти ризикуєш заради покликання, ти змушений довіряти Богу. І саме тоді Він може показати свою силу. Добре, давай зробимо це практично. Як саме подолати страх невдачі? Що робити, коли страх паралізує тебе? Крок перший. Переосмисли невдачу. Перестань сприймати невдачу як катастрофу. Почни сприймати її як навчання. Запитай себе, що найгіршого може статися? Часто, коли ми конкретизуємо свій страх, він виявляється набагато меншим, ніж здається. А потім запитай, а що найкращого може статися, якщо я спробую? Порівняй ці дві сценарії, і ти побачиш, що можливість виграшу набагато більша, ніж ризик програшу. Запиши це собі. Невдача – це не протилежність успіху, це частина шляху до успіху. Крок другий. Почни з малого. Ти не маєш одразу робити величезний стрибок. Ти можеш почати з малого кроку. Якщо ти боїшся запустити бізнес, почни з малого проєкту збоку. Якщо ти боїшся публічно говорити, почни з малої групи друзів. Якщо ти боїшся писати, почни з одного посту.
І кожен малий крок за межі зони комфорту тренує твій м'яз сміливості. Він показує тобі, що ти можеш більше, ніж ти думаєш. І поступово твоя зона комфорту розширюється. Те, що здавалося страшним рік тому, сьогодні стає природнім. Крок третій. Оточи себе людьми, які ризикують. Покажи мені твоїх друзів, і я скажу, ким ти станеш. Якщо всі навколо тебе живуть безпечно, ти будеш жити безпечно. Якщо ти оточиш себе людьми, які ризикують, які будують, які йдуть за своїми мріями, це стане нормою для тебе. Знайди ментора, який вже там, де ти хочеш бути. Приєднайся до спільноти творців. Читай історії людей, які подолали страх і досягли успіху. Бо сміливість заразна. Коли ти бачиш, як хтось інший ризикує і це працює, ти думаєш, якщо він змог, зможу і я. І це надихає тебе зробити свій крок. Друзі, давайте будемо чесними. Страх ніколи не зникне повністю. Навіть найсміливіші люди відчувають страх. Різниця в тому, що вони не дозволяють йому керувати собою. Вони відчувають страх і все одно роблять крок. Вони бачать ризик і все одно йдуть вперед. Вони знають, що можуть впасти, але знають також, що Бог підніме їх. Бо в кінцевому підсумку питання не в тому, чи відчуваєш ти страх. Питання в тому, чи ти робиш, незважаючи на нього. Бог не покликав тебе до безпечного життя. Він покликав тебе до життя віри. А віра – це завжди ризик. Але ось що я знаю точно. Краще прожити одне життя, ризикуючи заради покликання, ніж 100 життів, граючи безпечно. Краще спробувати і впасти, ніж ніколи не дізнатися, на що ти здатний. Краще переживати біль зростання, ніж біль нереалізованого потенціалу. Тож питання до тебе сьогодні. Що ти боїшся спробувати? Який крок віри ти не робиш через страх невдачі?
Яке покликання чекає тебе по той бік твого страху? Сьогодні зроби один крок, навіть якщо маленький, навіть якщо страшно. Бо справжні творці не ті, хто не бояться. Справжні творці – це ті, хто боїться, але все одно діє. І саме в цьому просторі між страхом і дією народжуються чудеса. Час ризикнути, час творити.